Всім самий величезний привіт. Подивимось акційних продуктів АТБ. Подивимось, олія 51 гривня від своя лінія. А от щедрий дар 3 літри. Бачу, що бачите, люди все одно купують 24% знижки. Там рівно 3 літри. Дуже хороша знижка на соус густо, сендвіч соус 40%. І соус карбонара до спагеті дуже смачненький. Посмажити бекон, можна шкварки. Швиденько подивимось чаї. Ахмат 76 пакетів. В акції Мономах, не забудьте придбати, хто ще не придбав, чорний. Також з ароматом бергамоту. І Мономах шипшина, пелюстки квітів. Пакетований зелений Мономах 25 пакетів. Мономах 30 пакетів, бризки шампанського, суміш чорного та зеленого чаю. Пакетований чай з бергамотом 45 пакетів. І Мономах заварка зі знижкою чай від Делюкс, суміш чорного та зеленого. Делюкс чорний та зелений з додаванням родзинок. І Делюкс суміш чорного та зеленого 80 грам усі йдуть. Крупнолистовий цейлонський, дуже смачний. Мій улюблений тільки для власників карти АТБ з ароматом бергамоту, дуже смачний від Grace, 27 пакетів. Зараз можна придбати за 29,90. І чай матча 7,70 також для власників карти АТБ. В акції чай Піквік цейлонський 20 пакетів. Піквік з ароматом бергамоту та піквік зелений. Дивіться, який подарунковий набір, ексклюзивний сувенір, мудрість природи, 72 пакетика чаю. Тут є обліпіха, ромашка, лемонграс, іван-чай, поліський луг, імбир, мед та лимон, м'ята та чебрець в такій красивій коробочці.
І також показую вам як новинку від Ловаре. Ось такий теж, можна сказати, подарунковий чай. Тут у нас 6 смаків по 15 пакетів. Усього разом 90 пакетів. Кавомани, кава Якобс еспресо вагою 230 грам зі знижкою 40%. Чорна карта арабіка 230 грам. Великий кілограм Якобс в зернах. Хто полюбляє карт нуар 140 грам. І кава Якобс Велика Монарх 200 грам зі знижкою 40%. Вермішель швидкого приготування 7 гривень. Правда, від своєї лінії, але хай буде. Так, ось така ріва 22 гривні 40 копійок. Зараз можна зекономити 10 гривень 5 хвилин. І пам'ятаю теж таки, знаєте, як на ринку торгуєш, <laughs> хочеться взимку щось теплого, теплого чаю. І всі їли оці приправи, ну оці от в стаканчиках супи різні. Навіть зі знижкою 30% картопляне пюре. Зі знижкою йогурт Марійка теж, мабуть, зараз візьму. 14,50 зі смаком ванілі. Так, ось такий мені подобається зі смаком какао. Дуже мені подобається. 15,90, 150 грам і ванільний 15,90. Ось такий десерт сирковий Марійка з кульками. Смак шоколаду. 140 грам. Так, йогурт від Яготинський, полуниця і персик. Залишився персик зі знижкою хорошою. Був 54, зараз 35,50. Багато глазурованих сирків по 10 гривень. Сметану Галичина, стакан 300 грам. Сметана Президент, стакан 350 грам. Сир від Яготинський, бачу, теж розкуповують. Був 66, зараз 44.
Моцарела по 41 гривні. Хочу нагадати, в кого є карта від АТБ, для вас ціни ось в цих прямокутничках, тобто дешевше. Так що для власників карти АТБ звертайте увагу, для вас знижки дешевше. Також, хто має карту АТБ 10 листопада, 11 листопада та 12 листопада, ну, п'ятниця, субота, неділя, ось цей крем сир президент вагою 180 грам можна придбати за 40 гривень 90 копійок. Намазанки, як я кажу, намасте, теж сирочок 51 гривня, а для власників АТБ 48 з копійками. Сирок топіоний, дійсно схожий, я його куштував, він так мені нагадує сир янтар. Хороший. Навіть є Філадельфія 125 грам, 77 гривень 80 копійок. Оригінал і Філадельфія Лайт. Також 125 грам. Якщо ці сири возять, значить хтось їх купує, все одно 135 грам, 55,90 для власників карти АТБ 53 гривні. Так, це у нас твердий сир. Від Комо 160 грам, теж з кибочками. За 50 гривень можна купити ось такі сирочки порційні. Тут 8 порцій, 140 грам. Закуска від «Своя лінія», вага 200 грам. І закуска «Пікнік», також 200 грам. І ціну одразу відчутно. Молочна вищого сорту 550 грам. Ой, до речі, мабуть, я сьогодні собі візьму. Також в спеціалізованому магазині, де продаються це все м'ясо, по 150 гривень. А тут 153 гривні за 100 грам. Хороша теж ціна. Сосиски м'ясна лавка, ну, своя лінія, 300 грам.
Єврейська від своя лінія, паличка йде на вагу. Італійська салямі, також своя лінія, паличка йде на вагу. Ну і в акції шинкова ковбаска за паличку пів кілограма 100 гривень. Хороша знижка на оселедець слабосолений патраний. Від своєї лінії, вага 850 грам. Оселедець. Філе шматочками в олії 300 грам, теж зі знижкою своя лінія. Форель від Норвен, слабосолена, філе шматок 240 грам. Ой, а оцей дуже мені сподобався. Я його колись купував з чарівної полички взяв. Як буде зі знижкою, я його ще раз обов'язково візьму, дуже смачний. Фарш Глобіно. Ну, Глобіно хороша торгова марка. Асорті охолоджений. Хачапурі. Їх купую дуже часто, вони мені дуже смакують, подобаються. Зараз дуже хороша знижка 57,80, зі знижкою 40%. А хто побачив новинку від Левада, козацькі геройські вареники Козак Сірко з картоплею та вершковим маслом 600 грам. От я би їх спробував. Хто купував, залишайте свої коментарі. Варити 11 хвилин. Хто купував оці від Левада Козак Сірко, залишайте коментарі. Тільки для власників карти АТБ 10, 11 та 12 листопада від Левада пельмені з яловичиною та свининою 900 грам можна зараз взяти з хорошою знижкою. Ціни на яйця тримаються поки що 4,66, але це, мабуть, ненадовго. Хороша ціна на чіпси від своя лінія. Також оці снеки зараз теж хорошою знижкою на кіношку.
Арахіс теж хороша знижка 30% зі смаком бекону 120 грам. Не забудьте про Рошен 19 гривень. Теж з хорошою знижкою шоколад від Millennium з мусовою та малиновою начинкою. Знижка на шоколад Millennium 110 грам плитка, тільки в АТБ 110 грам. Шоколад Мілка Бабл пористий зі смаком кокосу. Чорний шоколад від Корона. Загрібають всі барні, купують. В акції крекер від Рошен, три смаки, як завжди. Для власників карти АТБ Орео велика упаковка. Зараз можна придбати за 36 гривень 70 копійок. Хрумкі вафлі від Рошен, ваніль та шоколад. На поличках в АТБ вже дуже багато з'являється новорічних миколайчиків. Розкуповують цукерки на вагу. Від своєї лінії Кокос Парадайз. В АТБ трішки впала ціна на цукор третьої категорії. 32,60, хто має карту АТБ, 31 гривня. Соціальна гречка. Кілограм. Не забудьте за Моршинську, сильно газована, слабо газована та не газована по 14 гривень 1,5 літрова. До речі, в АТБ дуже хороша ціна на хурму по 60 гривень. У нас на ринку по 100 я дивився, але вона вже спіла, спіла, стигла. Тобто її зараз купити і з'їсти. Лимони по 34 гривні, теж хороша ціна на лимони. Порошок Грюнвальд для чищення 18,50. Зараз хороша знижка на капсули Нео. Для кольорових речей 10 капсул 83,50 і універсальні 14 капсул 104,50. Не забудьте про Доместос, який зараз в акції.
29,90 змивка. Пантін Прові дорожчі, але в АТБ зараз хороша знижка на Пантін Прові. Усі шампуні по 114,90. Зі знижкою шампуні Еколайн з олією вівса для жирного волосся, з олією льона і для всієї родини. Вага шампуня 400 об'єм. Зубна паста Colgate відбілююча 44,90 і 38,90 для всієї родини. Також зверніть увагу зараз на Parodontax, надзвичайно хороша знижка 40%, без фтору 64,90. І ось цю вже майже всю розібрали. Комплексний захист 76,90. Так, в акції Мило Тео новинка авокадо. З'явились ось такі новинки. Це у нас іде гель для душу квітковий півлітри і лосьйон для тіла. Це і Польща. Ну, показую вам як новинку, те, що новинка з'явилась. Так, далі зі знижкою теж хороша знижка 30% на ось це крем-мило, там, до речі, пів літри, молочні протеїни та магнолія та квіти лотосу. Тільки для власників карти АТБ ось ці підгузки, трусики можна придбати за 174,90 10, 11 та 12 листопада. Підгузки трусики Міні-Бі зараз зі знижкою 30%. Не забудьте про паперові рушники від «Своя лінія» 26,90, двошарові білі, в упаковці 2 штуки. Для власників карти АТБ вологі серветки в упаковці 72 штуки зараз можна придбати за 24,90. Хустинки носові паперові 150 штук, хороша ціна 27,50. Ну і звісно ж макулатуру, бачу, розкуповують. Це від «Своя лінія» з ароматом персика. 4 штуки в упаковці двошарова, 32 гривні 50 копійок. Я вам буду бажати економних покупок, мирного неба та всього вам найкращого. Я візьму про запас. Я люблю такий папір, щоб пахло персиками.